Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про помилки при створенні саду та як їх виправити. Ну, сама перша проблема, яку я можу зазначити, це відсутність проєкту. Але я дуже часто про це говорю, тому дивіться попередні ролики з цього приводу. Другою помилкою, яку я бачу, це відсутність топозйомки проєкту. Тобто, коли виїжджає геодезист і заміряє перепад вашого рельєфу, але якщо навіть у вас рельєф площинний, все одно потрібно розмістити коректно будинок, який вже у вас є, мощення, дерева, наприклад, існуючі кущі, якісь комунікації і обрис паркану. Оце є дуже важливим. І не нехтуйте, будь ласка, цим і замовляйте топозйомку, вона не так дорого коштує, щоб потім зробити некоректний проєкт. Але я вас хочу перед тим, як продовжити, попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайки і вподобайки. Мені буде приємно, вам нічого це не вартує. У мене був випадок нещодавно, коли я створював проєкт, і ми не зробили топозйомку, тому що було все зрозуміло і очевидно. Тобто була ділянка, на якій було прив'язано будинок, ну тобто ми заміряли відстань до паркану, поставили, розмістили цей будинок, і ми е, побачили, що ну, нема дерев, там одне дерево, ми його також нанесли. І припустилися однієї помилки. Ми неправильно розмістили там на пів метра чи до, до метра фіртку існуючу. А там таке розташування було будинку і ганку, до якого вона вела, що спеціально під розмір цієї фіртки якраз і вибудовувалась доріжка, форма і образ доріжки. І що ви думаєте? Нам просто пощастило, що цей сад потім ми реалізовували. Тому що коли ми почали відбивати цю доріжку від цієї фіртки, ми якраз побачили нашу помилку під час проєктування або більше під час замірів цієї ділянки. І довелось міняти образ доріжки, переставляти дерева, перетасовувати квітники тощо. Тобто робіть топозйомку, вона просто супер необхідна перед тим, як починати проєктувати і створювати сад.
Наступною такою помилкою і проблемою є те, що люди, які придбали ділянку, і вона може бути заболочена або з достатньо високими ґрунтовими водами, не думають про те, як цю воду відвести, не роблять дренаж, або не висаджують рослини, які можуть цю воду всмоктувати. Є такі рослини, які можна посадити і тим самим нівелювати ці процеси. Однак, однак, все одно, або ми тоді під вашу територію і під умови високих ґрунтів і заболоченості підбираємо рослини, і це буде коректніше. Або, якщо ви хочете витратити велику кількість грошей, тоді ви робите дренаж і висаджуєте ті рослини, які ви хочете у себе мати. Але це точно є помилка, тому що люди або дренаж взагалі не роблять і висаджують рослини, які не можуть в заболоченості рости, або навпаки можуть зробити дренаж, ну і тоді витрачають певні гроші і не думають, що можна було просто відповідні рослини підібрати для цього. Ще однією такою часто вживаною помилкою є те, що люди створюють величезнішу площу газону, яка їм в принципі така не потрібна. Чому вони її створюють? Та тільки через те, що вони не знають, що можна зробити таку красу навколо е, за межами цього газону. У них є тільки в голові розуміння краси – це стрижений газон, оця галявина, за якою постійно потрібно дбати, прибирати бур'яни, які на ній і тут зараз ростуть на цьому газоні, постійно підживлювати його, поливати. А якщо зараз, от як у нас пішли дощі, то тут гриби повиростали, потім ми з грибами починаємо боротися. Ну, тобто певна кількість якихось проблем. А подивіться навколо, там, де квітники, вони через те, що от зараз у нас були такі зливи, ну просто неймовірні. Вони закрили пагорби, створили об'єми і е, формують ось цей настрій в саду. Газон, безперечно, він необхідний нам, сто відсотків необхідний, тому що він є плямою, на якій ми можемо відпочити, лягти, пройтись, сфотографуватись. Я не знаю, там, е, він буде фоном для наших рослин. Тобто е, він необхідний, але кількість його, ну, має бути не такою величезною, як у деяких садах. Знаєте, я е, з деякими людьми спілкувався, вони мені говорять, ну, у мене там двадцять соток, тридцять соток. Люди, ну, як може бути двадцять соток газону? Ну, це у вас що, гольф-поле? Чи футбольне, ви в міні-футбол граєте? Навіщо така площа газону? А косити його скільки? Отут ми косимо ось ці там три з половиною сотки, але ці три з половиною сотки, вони, ну, тут менше, плюс там ще доріжка є з газону.
Вони на площу саду, ну і розсадника, там, де у нас контейнерні площадки, вони займають десь десять відсотків, ну там десь, може, дванадцять відсотків. Але мені ця площа газону потрібна була через те, що до мене приходять люди, ми тут фотографуємося, роздивляємося пагорби, тут ми можемо всі зібратися, поговорити. Ну, тобто у мене тут, на цій території, є такий певний, ну, відкритий простір. Ну, з натяжкою його можна назвати громадським, тому що сюди можуть прийти люди, і ми тут можемо зустрітись, поспілкуватись. Коли у вас територія саду, там, я не знаю, там двадцять соток і п'ятнадцять із них газон, ну, не знаю, вже, мабуть, язик зчесали, що це от в даному випадку це вже є прям помилка, на мою думку. Але що робити, коли у вас така площа газону вже є? Ну, робіть реконструкцію, зменшуйте його кількість, залишайте якоюсь такою суцільною плямою, відрізайте ці шматки по півтора метри, які у вас вздовж паркану і будинку йдуть, і тоді у вас буде гарний сучасний сад і простір. І ви виправите цю вашу помилку. Наступна, як на мою думку, помилка чи проблема, яка існує під час створення саду, це ми підбираємо не ті рослини, які можуть рости на наших ґрунтах при нашій інсоляції, тобто наявності чи відсутності сонця, ну і взагалі умовах, які створилися на нашій ділянці. Той мікроклімат, який тут вже є, його потрібно передбачити. Тобто не полініться, дослідіть свою ділянку перед тим, як будете створювати сад. Проаналізуйте ґрунт, може здайте його на аналіз. Подивіться, що росте навколо вашого саду, у сусідів. Якщо воно гарно росте, скоріш за все, і у вас воно буде рости непогано. Дослідіть, що у вас з ґрунтовими водами, наскільки вони високо. Це також вплине на певний асортимент рослин. І коли ви ось ці всі чинники зберете, тоді ви вже можете зрозуміти, а довідників з цього приводу дуже багато. Ви можете зрозуміти, які рослини вам краще підібрати для тієї чи іншої частини саду. Чи будуть це рослини, які будуть витримувати замокання, чи навпаки ви захочете зробити дренаж, про який я сказав, для того, щоб посадити ті рослини, які ви хочете, але вони у вас рости не будуть, поки ви не зробите певні умови для них. Це також можливо. Це просто питання дослідження вашого саду. Якщо ви це виконаєте, то рослини будуть почувати себе гарно, їх не потрібно буде зайвий раз обробляти, щось там додавати, підживлювати, тому що у них будуть оптимальні умови. І саме від вас залежить, якими умовами вони будуть для ваших рослин. Ви знаєте, ще однією такою помилкою може бути те, якого розміру ви обираєте рослини для свого саду. На фоні мене знаходиться величезний в'яз, але у мене ділянка тут велика, тому це дерево може бути в моєму саду. А коли у вас ділянка, ну, стандартна, наприклад, шість, дванадцять соток, там, п'ятнадцять, то супервеликі дерева, так звані дерева першої величини, це ті, що будуть в майбутньому більше двадцяти метрів заввишки, і діаметром крони можуть бути там вісім, десять метрів і більше. Вам їх, ну, не бажано саджати в саду. Ми можемо зробити виключення і посадити, ну, бодай одне якесь дерево із цього списку. І у нас був такий проєкт на вісім соток, де у нас, ну, умовно по центру ріс дуб болотяний. Він так само буде дуже великим, якщо чесно, деревом, але замовник сильно хотів. І ми так подивились, ну, в принципі, поки він виросте, хоча він швидше росте, ніж дуб черешчатий, нам більш відомий, набагато швидше росте. Але от ми такий варіант зробили. Однак, в всіх решта садах, ну, такі великі дерева, як липи, ті, що певного сорту, які будуть більше двадцяти метрів, наприклад, паліда, або, наприклад, платани, або той самий в'яз чи ясень, дуби, ну, не варто саджати. Єдине, що я можу порадити, це обрати умовно рослини ті самі за назвою, наприклад, липи та клени, і берези, але підібрати сорти, які вам будуть за розмірами підходити. Тобто клени, липи, берези, і там ще таких двадцять п'ять різних дерев, які у нас виростають високими, можна взяти іншої форми, почитати назву сорту, і вони можуть підійти для вашої ділянки, для вашого саду. І хотів ще сказати, що часто таке, знаєте, із помилок з деревами є те, що Дерев буває дуже мало в саду. Тобто я зараз дивлюсь на деякі сади, на ті, що, наприклад, ми робимо реконструкції або беремо в роботу для проєктування. Ну, я бачу, що ну, обмаль дерев, їх дуже мало, їх потрібно зараз більше саджати. І саджати таким чином, щоб вони е, зросталися кронами. Я, е, коли говорю про дерева, я маю на увазі не плодові дерева, я говорю про декоративні дерева і в першу чергу ті, які нам будуть в майбутньому давати тінь. І ось, наприклад, ті самі липи, е, сучасні якісь сорти, е, там, наприклад, Ранчо або Greenspire, це ті, що е, не такі великі, так, там до тринадцяти метрів виростають. Вони мають обернуто яйцеподібну форму крони. А клени, там, наприклад, червоні. Ну, червоні клени мається на увазі ті, що почервоніють восени. Так-то вони будуть зеленими. Е, такі, як там Blaze, е, Red Sunset, October Glory. А вони так само будуть там тринадцять-чотирнадцять метрів, але у них інша форма крони. Тому, коли ви хочете підібрати собі дерево, щоб воно створило тінь якнайшвидше, краще тоді обрати клен. Бо у нього і форма інша, і приріст він дасть набагато більший, ніж липу. І ще моменти по е, деревам, я вам скажу. Можна підібрати для себе дерева невисокі зовсім, які будуть, ну, знаєте, створювати просто якусь окрасу під час цвітіння. А, і вони будуть, ну, як таким, ну, не можна сказати, що підліском, тому що вони все ж таки п'ять-шість метрів можуть виростати. Але цими деревами ви і тіні швидко не дос-, ну, не досягнете, якщо хочете саме такого результату. Ну, наприклад, до них я можу віднести сакури, а, якісь декоративні яблуні, так звані райські, глоди, черемхи. Ну, залежить від сорту черемхи, але якщо такі там сортові, то ну, вони не зовсім великі. Тобто цими деревами ви тінь не створите. Оце також, знаєте, може бути помилкою, коли беруть для формування якогось затишку в саду дерева, які для цього не застосовані. От також про це знайте. Читайте опис по деревам і обирайте. Потрібно вам створити тінь, ось така група дерев, але не сорок метрів, щоб вони потім виросли, а, наприклад, п'ятнадцять. Да? Потрібно, щоб у нас був такий, ну, умовно, підлісок, і ці дерева, наприклад, були акцентними, коли цвіли. Обирайте таку групу дерев, але ви ними не досягнете тіні, або досягнете, але це буде не так швидко, як би ви хотіли. От такі, ну, невеличкі лайфхаки, секрети дозволяють вам о, скомпонувати правильно свій сад. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і вподобайки. А у нас попереду ще кущі і квітники. Ходімо.
Що стосується кущів, я мав на увазі, що завжди шукайте баланс між листяними та хвойними. По праву руку від мене можна побачити блоки із різних листяних кущів. Тут навіть хвойних немає. Але е, ці листяні кущі, мало того, що вони тут такими блоками сформовані і групами, вони ще і повторюються. Я зараз вам це проілюструю. І коли ви в своєму саду знайдете ось цей баланс між хвойними та листяними кущами, ну, я раджу все ж таки е, листяних мати більше в відсотках в порівнянні з хвойними. Знову таки через те, що у них є зміна, наприклад, як оцей горобинник, горобинолистий Сем. Подивіться, у нього, коли він починає приростати, у нього е, е, оці пагони такого рожевого кольору. Е, потім у нього будуть білі суцвіття. Ну, не можу сказати, що вони такі <laughs> супердекоративні, але вони дійсно на горобину якось схожі, вони перегукуються. Плодів він не дає, але бачите, за пару років дуже щільне таке у нього, він сформував ось таку групу дуже щільну. Він, правда, стріляє, повзе. Ось тут, бачите, трішечки він збільшується в розмірах, але, ну, я не вважаю це великою проблемою. Він точно не стріляє так, як його видова рослина, горобинник просто, ну, звичайний. Ось. І коли ви знайдете ось цей тандем цих листяних хвойних кущів, у вас сад буде зовсім по-іншому грати. Я чому на цьому акцентую свою увагу? Тому що дуже часто у нас хвойних рослин набагато більше, ніж листяних. І ці хвойні рослини, вони досить сильно обтяжують наш сад. Тим, що вони незмінні, вони постійно однакові, вони навіть от на вітру оця листяний кущ сніжноягідника, він коливається. Ну, я не знаю, щоб коливалася е, туя чи сосна, це має бути такий вже потужний вітер. Е, і е, ну, цього ефекту динамічного досягти буде важко е, хвойною рослиною. Для мене ще однією з помилок, коли створюють вже квітники, навіть сучасні, це те, що підбирають неправильну кольорову гамму. Е, Знаєте, такою безпрограшною завжди є фіолетова, рожева, блакитна, ну ще з додаванням білого.
Е, і отут ми можемо це побачити, коли у нас одна шавлія, це в даному випадку карадонна, вона переходить в аметист, е, далі тут буде у нас цвісти деревій перлинка білим вже відбиває, котяча м'ята фіолетова, аліум. Тобто у нас формується така група, яка буде в одній колористиці, в одному кольорі, в одному стилі воно буде. Але я вам хочу сказати, мій улюблений колір жовтий, і ось тут величезні плями, це е, бурачок скельний. А це даронікум. Також мені дуже подобається ця рослина, подивіться, які гарні, шикарні листя. Так ось ці рослини, вони якраз жовтого кольору. Але коли вони цвіли, цієї фіолетово-рожевої гамми ще не було. Це я про те, що якщо ви будете знати, яким чином рослини е, цвітуть, в який період, то можна навіть поєднати ті кольори, які не дуже поєднуються, якщо б вони одночасно е, були. Розумієте? Але зараз вони відцвіли, бурачок буде просто фоном сизим, і він гарно буде пасувати навіть до цих фіолетових рослинок, тому що сизий завжди гарно підходить до е, ну, таких квітників в такому кольорі фіолетовому, рожевому. І ось можна побачити, у нас обов'язково в квітниках мають бути повтори. Оце помилка, коли ми просто посадили таку. Добре, що групу люди саджають, а то ще можуть просто в рядок посадити оці рослини. Е, ось, і не думають про те, що потрібно їх повторити. Ось у нас була перед цим котяча м'ята, ось вона знову з'явилася, ось деревій, ви його бачили, ну там аліум, він тут є і далі е, також буде. І ось таким чином ми формуємо квітник, вибираючи відповідну кольорову гамму. Я сьогодні намагався вам проілюструвати, які є помилки при створенні саду, при тому, коли ми неякісно пропрацьовуємо проєкт або взагалі не думаємо про нього, про те, що нам потрібно аналізувати нашу ділянку і взагалі дерева, які ми будемо саджати, кущі, квіти та злаки. І я сподіваюся, що воно вам може бути корисним. Може, хтось для себе якусь цікаву інформацію візьме. Якщо так, то ставте лайк, вподобайку. А я з вами прощаюсь. Хочу побажати вам всього найкращого, а нам всім перемоги та миру. І побачимось в наступних роликах. Пока-пока!